Колеги, запрошені. Знаєте, в такі хвилини лишній раз переконуєшся в мудрості нашого легендарного ректора Федора Степановича Арвата, який в такі моменти казав: маємо свято. І я це так кажу не тому, що мені нема чого сказати, просто він дуже гарно і точно сказав. Тому що, якщо вдуматися, більш коротко і більш ємко сказати дуже складно. Свято ми справді маємо, і свято дуже гарне. Тому що, знаєте, із всіх свят, які ми святкуємо, то одні з найкращих – це свято днів народження членів сім'ї. Тому що свят буває багато різних, там, політичних, спортивних, інших, але це члени нашої сім'ї. Але тут ще особливе свято, тому що це свято наймолодшого члена нашої сім'ї. У нас взагалі так сталося, що, знаєте, як в Біблії. В Біблії ви пам'ятаєте, що там е, Авраам народив Якова, Яков там потім ще когось народив. Так у нас сталося приблизно те ж саме, тому що спочатку відродився історико-філологічний факультет, потім з історико-філологічного факультету з'явився історичний факультет, потім з історичного факультету з'явився ваш факультет. Не буду казати те, що вам не подобається. Ви пам'ятаєте, як вас називають, вам не подобається ця назва, я її казати не буду. Тому що ну, тоді ще не був психології соціальної роботи, а інакше називався, але народився. Більше того, він народився і почав рости, рости, рости. І розумієте логіку, що якщо він зараз найбільший, то, очевидно, процес буде йти далі.
І ще народиться ще щось нове. І ми будемо радуватися тому народженню і новому ювілею. Я вам скажу, що студенти цього факультету особливі. Я це кажу не тому, що у вас свято. Тому що я був деканом історичного факультету, я не кажу, що історики були одні, а студенти цього факультету інші, але е, різниця все-таки була. Більше того, я пам'ятаю, коли ми зробили перший набір і прийшли вітати першокурсників, я вам сказав, я їм сказав про те, що ви мужні люди. А вони мене питають, а чому? Я кажу, ви пішли на ту спеціальність, про яку не маєте ніякої уяви. Тому що тоді вони пішли на соціальних педагогів. Але пройшов час, і уява з'явилася. Дивіться, вже скільки випускників наших працюють, і як гарно працюють. І відгуки про них гарні, і про факультет.
Ой, любимо ж ми огірочки, з розсолом зелені із кучки. До смаку вони усім, їх з картопелькою їм їх завжди. До смаку вони усім, їх з картопелькою їм їх завжди. А що? А щоби вони виростали, трудитися треба чимало. Посадити, доглядать, посипати, поливать їх щодня. Посадити, доглядать, підсипати, поливать їх щодня. Виросли вони густенько, посідали всі рівненько. Ось так собі і сімейка, огірочки веселенькі, гарні зросли огірочки, гарбузові сини дочки.
Раз, два, три, чотири, п'ять і десять, двадцять, п'ятдесят, і ой, стомились, ой, стомились рахувати. Краще підемо гуляти, по городу крокувати, і ще будемо веселі ігри грати. Ля-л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 я.
На великому кораблі у місто Ніжин приплили. Найкращу землю тут знайшли, на ній яскраво розцвіли. Тепер у світі кожен знає, краще ніжинського огірка немає.
Я маленький, зелененький, чепурненький, в Ніжині народився, сонцем теплим тут умився. Це огірочки, гривня штучка, дві кучка, а ці без ціни не продаються, бо малятами вони звуться. На радість зростають, ціни немає. І знаменитими на всю планету огірочками, про них, напевно, знають тут усі. У нас їх тут готують, як годиться, бочками, а подають у фірмовій красі. Огірок дитячий то сміється, то плаче, то весело грає, народ розважає. На ярмарку чудеса, подивись, яка краса.
Огірочки ми малі, і смачненькі, виростаємо на землі, нині зелененькі. Покуштуйте нас хоч раз, будете здорові, не забудете ви нас, ми ж такі чудові. Ой, там на точку на базарі жінки огірки продавали, а я свої огірки зелененькі ось такі не продам. А я свої огірки зелененькі ось такі не продам.
Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у карих очах. Нічкою темною коні стривожені, волі шукали в степах. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною.